Просто у нас на гучному те... Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олександр Леонідович е, Шацький, прокурор з Запорізької області. Олександр Леонідович, е, що там нарешті у нас сталося? Розкажіть нам докладніше, чи правда, що е, Олександру Чинсановичу вручили підозру?
Ну, я знаю одне, що мені сьогодні е, підлегли доповіли, е, що десь на трасі під Дніпропетровськом е, був затриманий е, Сін Олександр Чинсанович. Е, туди приїхали слідчі, е, ознайомили його з підозрою, е, бо підозра у нього лежить на його робочому столі.
А це по якій статті?
І йому також вручена повістка про необхідність з'явитися до слідчого на допит в понеділок.
Зрозуміло, а за якою статтею підозра вручена і яка там максимальна санкція?
Е, сто сімдесят друга це порушення трудових прав громадян. Е, Санкція, ну, скажімо так, <laughs> не смертельна, позбавлення волі там немає.
Ну, не, не смертельна вже добре, да. А скажіть, будь ласка, а чи передбачені якісь санкції, я маю на увазі, наприклад, можливо, відсторонення від займаної посади під час, на, на час розслідування?
Ну, по, за цією статтею не, не, по, не передбачена, але є ще інші справи, вони розслідуються, і до понеділка у слідчих ще багато часу.
Я б хотів насправді спитати, хто з них сяде перший, Чухрай чи Сін, але не буду, бо це некоректне запитання, мене звинуватять колеги. Дякуємо вам, Олександр Леонідович.